Я дуже щаслива, рада, що я зрозуміла е, ось цього мого мужчину, який отак мені попав зовсім нечаянно, зовсім нечаянно. Я ще буду говорити, як я з ним познайомилася. І це от помаленьку, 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 без всяких планів, у нас все так по-натуральному пішло, ви розумієте? По-натуральному зустрілися, по-натуральному почали виходити. Нічого не, не я в голові собі не планувала, що там він мій буде жених, чи там від нього якісь подарки дорогі е, чекати, е, чи там, щоб він мене там чи, е, за заміж, чи сожительства, він мене просив, щоб я з ним йшла жити. То все пішло по-натуральному, просто по-натуральному. Почали отак. В нього був вільний час, в мене був вільний час. А я така жінка зовсім, зовсім така, знаєте, проста, не чекає від мужчини нічого. От зараз, як я би була просто, останнє скажу і баста, і закри-, закруглюю, якби я зараз була зовсім одинока жінка, так ніякого ні кавалера, ні ухажора в мене не було, ні чоловіка, ні нікого, нікого. Жінка проста, яка від життя, е, було би приємно з кимось познайомитися, як я би так сама, бо так приємно. От. І до мене підходить якийсь мужчина, десь, десь там цей от, щось там засміявся, не знаю, в барі з-, каву. Джада, ну ти тут мене вже мені тут включила, не потрібно ти мені тут включати. Вона не хотіла. Запросив би мене на каву, я йду на каву, і я просто від нього нічого не чекаю, тому що мужчина розкривається з часом, не треба чекати. У мене куртка такий гарний червоний колір, а тут якийсь такий від світла, дуже такий гарний колір. Якийсь такий облізлий і розовий виходить. У мене такий червона-червона. Стара куртка, яка я дуже люблю, вона дуже багато років має, але я її дуже люблю. І вона м'ягенька-м'ягенька, тоненька-тоненька. І от, і нічого, я би зустрінемося, добре, зустрінемо, підемо походимо, по вулиці походили, йдемо спортом позаймаємося, так як я за своїм тим, що я зараз живу. Йдемо там два кілометри, такі два, десять кілометрів до моря ми ногами ходили. Джада, не тягни мене разом. Він має час, я маю час. Випили каву, випили каву, все. І мужчина помаленьку, помаленьку е, починає, ну як, знайомитися помалесенько. Не треба нічого чекати від мужчини, не треба ніколи не судити, як він перший раз прийде, як він одягнений прийде. Він може бути, знаєте, буває, не, не пострижений деколи, буває, не там <laughs> штани не такі, які би ви хотіли. А, а треба дивитися, який він всередині є, який він всередині є. Саме най-, найкраще, що я ціню у мужчини, це добре серце. От як мужчина добрий, з ним можна все робити, ви знаєте? Людина, щоб була добра, добра. Оце саме основне.
Просто саме основне, я вже не говорю про всю решту, щоб людина була... Так, подивимося, мене грушки цікавлять. Скільки грушки коштують? Якщо по два євро візьму.
dieci euro, dieci euro.
Тароко ці дуже соковиті. один п'ятдесят у нас коштують. один п'ятдесят. Pere, quanto vengono questi pere belli? Ci stanno di là?
tre e cinquanta. C'è due e cinquanta laggiù.
А, due e cinquanta. три п'ятдесят і, і два п'ятдесят. Оці гірші.
dieci euro.
Банани дев'яносто дев'ять. десять штук п'ять євро. Зараз немає часу готувати, але після Нового року буду оці картофі їсти побільше. Ого, які величезні, дев'яносто дев'ять. Ви тільки гляньте. Клементіни без, без тих. Я такі не хочу, такі сильно великі. Це такі великі, що ужас. Джада! Джада, ну Джада не бачить. В неї зір дуже поганий. Моєї Джади. І оці гарні. А навель оці. І ці якісь нові привезли по два євро. Ну вони такі тяжкі, що ужас. Ну, скільки привезли на свята всього. один дев'яносто дев'ять, отакі маленькі, гарні. Не маленькі, такі середні. Свіжі-свіжі, зірвали вночі з листочками. Так, що тут ще є таке цікаве? один дев'яносто дев'ять, фрі, фрілелі, ті такі, що на півдні, оці от, напевно. Цвітна капуста. Брокколі два євро. Брокколі два євро. Фіноки один п'ятдесят. Чисто зразу. Йдемо на грушки подивимося, але два п'ятдесят це дорого. Я на днях ківі за два євро купила. Так, я на балкон хочу ось такий шар. М'яч такий, бачите? Зараз я вам покажу. О, як люди гарно прикрасили. Цей, що висить так в повітрі. Джада, ти мене що, хочеш бити чи що? Терпіння тримати з дівчинкою. Стай отут во. Стай покіно козі, вай. Вона так заспокоюється, вона листочки тримає. Бачите, оцей шар дуже людей багато мають. Такий шар до стелі причіплений. І він мені дуже сильно подобається. Більше, ніж оця корона така світла, кругла. Оцей шар я хочу за любу ціну його знайти і купити. А він десь продається, бо люди мають, багато має. Не дуже багато. Цього року я замітила, що люди мають багато. Бачите, як гарно прикрасили. А ще поручі, як гарно.
З, з, з таким вкусом, знаєте, зі смаком, вибачте, з вкусом, де я таке слово прочитала. От. А це все робота жінки. І ще й внизу ось так. А це жінка, тому що мужчина, він, він є, м, і він, він згодний це все робити, але от ідеї дуже жінок. Жінок багато ідей. Дехто має червоне, дехто має кольорове. Я люблю більше таке спокійне. М. Люди мали, яке світло мали, таке заложили. От таке голубе, е, воно не гарне, воно холодне. Тут кольорове. В Швейцарії світло ніколи-ніколи не блимає. Там ставлять таке світло е, спокійне, тепле світло, жовтеньке, таке більше до свічки похоже. Ось так. Це Італія. А тут апельсини ростуть, мандарини ростуть. Мандарі... Ті апельсини, бачите, які? Ось апельсинки. Мандарини, вибачте. А лимони. От он. Джада, ти мене вже, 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 вже мене довела, що я вже не пам'ятаю, що я маю говорити. Дивіться, лимони. Лимонів багато. От нема, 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 нема того, нема. М, Джада психує. Нема мотиву. І тепло її, і дай ті печення тільки що з'їла, і дала води попити, і м, взуття гарне вона має, і штани вона гарні має. Вона просто ниє без причини. В хаті ниє, вийде на вулицю ниє. Але це момент такий, правда, Джада? Дай, йдемо. Йдемо. Дівчинка з автизмом, хто мене бачить перший раз. Йдемо, хочеш йти? Дай. Ти вже змучилася. Тобі тільки, ну, все, зуби вже затискає. Від тридцять років тільки, йдемо. Молоденька, ти повинна ходити більше за мене. От люди живуть і не мають балкона. Бачите, як? І простині як роблю. Отак треба вішати. Добре, що хоч так можна повішати. Це така центральна, ну така, ну що зробити, нема балкона. А вверху люди мають балкон. Це старий, м, зона така стара трошки. Тут теж якось треба жити, а балконів нема. І тут балконів нема. Це ужасно. Це хоч би був балкон метр на метр, це було б легше. Метр на метр. Ти хоча сміття винесеш, щось вонючі мешти винесеш. Що-небудь винесеш. Метр на метр. Це було би добре. А так нема нічого. А посушити особливо. Сушити це, знаєте, метр на метр, як ти маєш, там можна і повішати, і багато чого. Ну, що зробити? Є такі будинки, де нема балконів. Так колись зробили. Стоящий Дід Мороз, мама мія, які емоції.
Настоящий Дід Мороз сидить біля піцерії, там піцу продають. Я вже переживаю, як то буде, Кока-колу п'є. Bello. Хто це такий? Buonasera, che bella barra, bel Natale.
Vediamo che ci abbiamo dentro.
Com'è? C'è qualcosa?
Sì, vieni.
Oh, guarda qui, Giada, che bello! Ora facciamo anche foto. Giada подарок получила. Grazie mille di, di questa emozione.
Prego.
Andiamo un giorno da pizzeria, siete qua?
Sì.
Ah, Giada, guarda qui, un giorno si andrà a mangiare pizza qua. Andiamo a assaggiare. <laughs> Va bene, tieni, questo qua per te. Senti? Tieni, vai. Hai visto il regalo di Babbo Natale? Che bello.
Ciao, buonasera.
Grazie, buonasera. Sorpresa. Apri a casa, a casa apri. Apri a casa, Giada.
Se vuoi andare dentro c'è anche la truccatrice, eh?
Ah, ma no.
Fanno, truccano il natalizio, se no c'è i lecca lecca da prendere.
Ah, ah, no, stasera no, stasera no, grazie.
Figurati.
Andiamo.
È tutto gratuito, eh?
Ah, sì, sì, lo so, non abbiamo tempo ora.
Niente, tranquilli.
<laughs> Grazie. Hai visto? Fanno, fanno belle pizza qua, Giada, un'altra volta, va bene? Tieni. Guarda qui che ce l'hai. Che ce l'hai, bel regalo. Eh? Hai visto? Uh-huh! Uh-huh, che regalo! No, è tuo. Dai, apri a casa. Tieni, è tuo, va bene? È tuo. Запросили нас до середини, каже, там дітей розмальовують, прикрашають, організовують піцерія, хочуть клієнтів. На другий раз обов'язково підемо, Джада, їсти піцу. Приготуємося і підемо обов'язково. Купимо піцу. Я вже там один раз була. Там піцу таку, знаєте, на куски дають. Ну, продають. Кусочок візьмеш, там два кусочки, скільки ти хочеш, або цілу додому навіть, яка проблема. Ой, grazie. Ну, як скоро стають. Стають. І ніхто матами тут не посилає. Тут стають навіть, якщо ти хочеш деколи, щоб вони, ти ще далеко, вони вже стають. Це мене просто нервує, деколи буває таке. Будемо брати, через кілька днів візьмемо фрукти. Поки що я маю. І вони мені оці великі, ні, вони мені не подобаються. Вони там шкіра така груба, я не хочу.
Калабрія. З Калабрії. Хто дивиться з Калабрії, дивиться, один і п'ятдесят. Я вас всіх вітаю зі святами, з наступаючими святами. І не тільки з Калабрії, всіх моїх глядачів. Всіх, хто дивиться, хто пише мені. Дякую вам, дорогесенькі мої. Грушки, ідеальні грушки, три п'ятдесят ось ці. Ідеальні. І оці каки, я не знаю, по скільки, вони тверденькі. То є такі зимові, є літні. А вони, о, тверді, як камінь. Треба потримати два-три дні, але вони дуже смачні. Вони ванільні такі. Джада, все, Джада вже сміється. О, вже сміється. Йдемо, йдемо, Джада. А як тобі скоро прийшло? Тобі прийшло скоро. Подарок получила від, <laughs> від Діда Мороза. Джада одягнена по, по новорічному. Дорогенькі мої, будьте всі здорові. Вітаю вас з наступаючими святами. Ах, які згадки у мене про Різдво. Колись було Різдво, як ми були діти, було, було гарне Різдво. І було, було що згадати. І Львів дуже красивий зараз. Львів такий красивий, що тут навіть близько такого в Італії немає, і це точно. І це точно. Був товар привезла. Скільки добра продають. Львів дуже красивий, і не тільки Львів, і Київ, і, і не тільки Київ. Дуже, дуже Україна, не звер-, не звертаючи уваги на це все, на ту біда, на та біда, яка насунулася, яка вона існує і є. Україна знаходить, знаходить силу це все перебороти. Муси, муси, муси силу знайти, бо як інакше неможливо. Ай, ось так. Сумно, сумно трохи. Я теж тут в Італії аж такого Нового року і Різдва я теж так не відчуваю, я вам так чесно скажу. Не відчувається. Чомусь в дитинстві відчувалося більше.
Любимий профітероль Баулі. Зараз візьмемо. Він коштує, бачите, який він коштує ось сім євро. Так він виглядає. Це мій самий любимий. Тут багато-багато шоколаду зверху. Він дуже сильно смачний. Дуже смачний. Є ще такі всякі різні, але профітероль це номер один, бо він має ще тут такі зверху печенька солодкі, гарні. Ще Баулі роблять отакі з какао. То це новинка, колись таких не було. І вони, скільки він коштує? дев'ять євро. І панатон є такий чорний з какао, напевно, зі шоколадом. Мене це не інтересує. Багато всяких є. Всі вони зараз по сім, по шість євро. От маєте шість п'ятдесят. А якщо ви тут продуктів купите на сорок євро, то за три євро вам дадуть ось такий панатон. три євро, три, сорок євро стратите. Майна смачний. Ну, я хотіла, ми два взяли отих е, тартуфо. Як він називається? Не тартуфо, він називається інакше, зараз не пам'ятаю. Коротше, мотта. Всі вони смачні. І треба, ну, такі якісь є курсіні. Хотіла я щось таке цікаве, але я їх тут вже всіх знаю, всі переїла, так що є білий, зверху білий шоколад, от всякий є. Оце якийсь смішний, такий інакший. Так, ми вже поїли, і тут настає момент, самий най... найінтересніший, найкрасивіший момент. Е, ось так він виглядає, Баулі, профітероль. Так він на малюнку, вам подобається на малюнку, а так він вживу. І в середині має бути з ось таким кремом. Дуже мені подобається. Щось вони ті гульки, я одного року купляла, вони б більші, та якби вони менші. Шоколад дуже смачний, просто шоколад дуже-дуже смачний. От навіть не годен відірвати, бачите? А, дивіться, як я відірвала. Як цікаво. Ну тут що таке? Дирка є внизу? А, на шоколаді приліплено. М? Дуже таке смачно пахне. Будемо різати зараз. Ось так. Такий він в розрізі. Не так гарно, красиво, як намальовано. Шоколад отакими палочками, реючками не стоїть, а так його, напевне, шприцом запхали в одне місце, в друге місце. Ну, є з цієї сторони є, з цієї сторони є. Подивимося на мій кусочок. Де шоколад є? Ось тут є шоколад. Ось там шоколад. Багато шоколаду, пухкий. Не як багато, то що треба, не треба більше шоколаду, бо зверху вже багато шоколаду. От, ну подивимося зараз.
Пухкий, смачний. От де шоколад є. Знизу. Я спочатку тут їм, а пізніше в кінці ту шкірочку їм. Та шкірочка така смачна. Ммм, яка вона смачна. В Італії як роз-, розкривають оцей панетон, е, і, е, отак його, не дай Боже, щоб ви оце викинули, а особливо, не дай Боже, щоб ви оцей папір викинули. Зараз все, що лишиться, ми ставимо оцей папір, закриваємо ось так наглухо, і італійці ставлять на шафу. На шафу, наверх, і воно так стоїть до завтра. Розумієте, так має стояти. Не дай Боже, що ви його там скрутили в який-небудь папір, десь запхали в середину, в шафу, в креденс, де ви хочете. Но має бути там і має бути закручено на той самий, на той самий, як називається, шнурочок такий. Ось так. Ми заплатили м, сім п'ятдесят, мені здається. С-, тут є с-, вісімсот п'ятдесят грам. вісімсот п'ятдесят два ми купили таких. Смачно.